А ви чого вдвох сюди прийшли? Чого в куточку ви сховались? А ми хотіли завітати, щоб всіх зі святом привітати.
А ще хотіли вам на згадку смішні частівки заспівати. Я злякався, на мене впала кістяна чиясь нога. Баньки витріщив, дивлюся, а це ж ти, ягочко моя.
Ох, кощію, серце моє, заскучало ще з весни за реберцями твоїми, за худими коліньми.
Подивіться на красуню, на горбатеньку мою, надивитися не можу на мітелочку твою.
Ой, кощію, схаменися за мітлу, купи мені мерседеса чи тойоточку нову.
В мене пенсія маленька, ще й дотація мала. Газ в хабару я підвожу, тож копійки нема.
Не кричи на мене так, старий скупердяю, бо піду на дискотеку, піду загуляю.
Кому треба ти така зла і страшнувата, з тебе сиплеться вже клочья пір'я й вата.
Подивись на себе збоку, теж знайшовся кавалер. Ти ведеш себе як фермер і пихатий, немов мер.
Ти спитайся краще в хлопців, чи на танці ще приймуть. Але йди, то може спину, може й голову помнуть.
Я як сяду на мітлу, опинюся в барі, потанцюю як брейкданс, вранці зупинюся.
Скільки би ми не сварились, нам у парі разом жити, тож ходімо, Ягусю славна.
Ой, спасибі, наречений, що мені це нагадав. Ми ж вітаємо всіх святом, а не ловимо тут гав.
Я б хотіла привітати святом гарним хлопчиків і дівчаток. Щиро зичу вам попілок і на джинсах латок.
А я зичу прихорошій в ліцеї затишку й тепла. До побачення, я їду. Ой, заклинила мітла.
Дай ну, мила, я змайструю, бумер цей прикольний твій, ні соляри, ні бензину, в механізм оцей не лий.
До побачення, я їду. Наші вірні друзі, краще їхати на мітлі, ніж повзти на пузі.
До побачення, прощайте і про нас не забувайте. Ми вдвох любимо всіх вас, бо ми супер, просто клас.